Автомобіль Toyota Camry – лідер світових продажів. Сьогодні цю модель автівки обрали для себе понад чотирнадцять мільйонів покупців на всіх континентах планети. Нову модель Toyota Camry представили і в Житомирі. Під час презентації гості свята дізналися про характеристики нового авто, побачили лазерне шоу та феєрверк. Перші п'ятеро власників нової Toyota Camry під оплески отримали ключі, документи та подарунки.
Потому что на сегодняшний день это самая э, новая модель в нашем ряду Toyota. Это седьмое поколение Toyota Camry. Новое поколение Toyota Camry – это более элегантный и усовершенствованный салон.
За словами експертів, окрім покращених характеристик салону, нова модель автомобілю Toyota Camry відрізняється від своїх чотирьохколісних попередниць цілою низкою суттєвих змін.
Модель идет уже с новым двигателем э, объемом два и пять литра, более усовершенствованным предыдущим э, двигателем с объемом три и пять литра. А, Здесь есть такие новинки, как трехзональный климат-контроль, есть подогрев задних сидений, э, новейшие мультимедийные системы, такие как э, сенсорная система Toyota Touch и э, аудиосистема J B L с десятью динамиками.
Гості презентації мали змогу не лише подивитися на нову автівку, а й взяти участь у тест-драйві. Крім того, як стверджують експерти компанії Toyota, купуючи автівку у офіційного дилера, всі покупці можуть автоматично користуватися сервісом Toyota Assistance, який передбачає безкоштовне обслуговування вашого автомобіля впродовж трьох років.